Є новина, друзі, послання Ердогана Путіну і чи введе Трамп санкції хоч колись, які ми вже зачекались. Дослухайте до кінця. Був міністр закордонних справ Туреччини в Росії і передав послання від Ердогана. Про це пишуть інсайдери і російські, і турецькі. І послання заключається в тому, що Туреччина і весь світ, я так розумію, вже чітко розуміє, що Путін не хоче припинення війни, що він затягує переговорний процес, ставить умови, вимоги, погрози. І це все неприпустимо. І якщо Путін не піде на нормальний мирний процес і припинення вогню і війни, то, наприклад, російські війська в Сирії можуть впасти в море або будуть знищені. Ну, тому що Туреччина повністю зараз контролює Сирію, і там влада – це проксі саме Ердогана. Також на Кавказі можуть статися якісь проблеми. І досить таке серйозне, чітке послання. Путін, він завжди боявся Ердогана, тому що Ердоган, це такий лідер, який завжди Путіну протистояв. Коли він робив якісь провокації, навіть пам'ятаємо збитий літак Туреччиною, він його збив. Перший в світі збив і все. І Путін після того, як то кажуть, присів на п'яту точку. Подивимося, чи допоможуть оці дипломатичні дії Туреччині, але вони досить серйозні, і я думаю, Путін однозначно на це буде реагувати. Ну, а нам би мир і припинення вогню. Тепер щодо санкцій. Чи введе оцей Трамп нарешті оці санкції? Тому що вже всьому світу зрозуміло, як вчора сказав Макрон, що і Трампу вже зрозуміло, що Путін його дурить і бреше, що він хоче припинення вогню і війни. Я думаю, на мою думку, Трампа не буде іншого виходу. Як би він не любив Путіна, які б в них там домовленості з Віткофом не були, Арктика, Сибір, гроші, рідкоземельні метали, що би не було, прийдеться вводити санкції, навіть якщо вони навіть домовились їх не вводити. Тому що отакі обстріли України і цивільних міст, це шалений тиск на Трампа. На Трампа, тому що там є ЗМІ, там є люди, 60% американців по останньому опитуванню підтримують взагалі надання зброї Україні і взагалі підтримують Україну в цій війні, напевно, 80 чи 70%. Тобто на нього буде йти суспільний тиск. І от говорять, що там Трамп зільється, він вже зливається, вже вчора я читав такі новини. А як він зільється? Ну от обстріл Путіним буде там Києва, інших українських міст. Як він зільється? Якщо на нього будуть тиснути журналісти, будуть його питати, люди будуть влаштовувати якісь демонстрації відповідні. Тобто він постійно буде в цьому і буде з Україною займатися. Я не думаю, що він зможе злитись, тому що він дуже зав'яз в ситуації, він сам почав, що за 24 години завершить війну. Тому я думаю, санкції будуть, якщо Путін буде далі так продовжувати, санкції будуть. Можливо, спочатку не катастрофічні, а нам треба 500%, а потім вже 500%. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.